Півроку тому Олена Ткачишина переїхала з Херсону до Рівного. На виставку "Рівне очима рідних незнайомців" вона надіслала власний автопортрет у центрі міста.
Воно дуже яскраве. Мені сподобалось. Тут є прекрасні роботи ковані. Дуже гарна річка, в неї так багато сторін, можна зробити стільки багато фотографій. В порівнянні з Херсоном мені не вистачає, може, пляжа, <laughs> більше пляжів, тому що тут пляжі є, але купатись не можна ніде. І мені так цього не вистачає.
Харків'янка Ірина Знахур полюбляє знімати природу, розповідає, що у пошуках красивих краєвидів вже об'їздила усю Рівненщину, втім одну з найкращих своїх світлин зробила саме в обласному центрі.
Мы гуляли в парке Шевченко с родителями.
Ми гуляли у парку Шевченка з батьками. Я повернулася і побачила, що усюди квіти, усе красиво, але одне дерево чомусь не розквіло. Я ще подумала, чому так з ним виходить, але воно було так світлом обрамлене, що я подумала: ні, усе гарно з ним. Це символ того, що все буде добре, символ надії. А потім гуляла через місяць, і воно вже все було зелененьке. Не вмерло, а розквіло і відродилося. Думаю, це знак, що усе буде добре.
На виставці представлено 46 світлин різноманітної тематики.
Географія учасників доволі велика. Найбільше це, звичайно, сходу України. Це Донецьк, Луганськ, також це роботи з Києва, з Кривого Рогу, із Авдіївки, з Рубіжного. Тобто учасників доволі багато.
Подивитися на рідне місто очима жителів інших міст рівняни матимуть змогу до кінця вересня. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.